Добрий день, діти! Сьогодні я вам розповім про дуже дивовижну рослину, яка існує на нашій планеті вже багато років. Ця рослина називається папороть. Папороть – це багаторічна рослина, яка не має квітів, а лише листя. Папороть складається з коріння, з якого виростає гілочка, а на гілочці з'являються листочки. Ці листочки часто мають складну і красиву форму, що нагадує пір'я. Папороть росте в лісах, болотах, на клумбі і навіть на скелях. Ця рослина дуже полюбляє тісні місця і вологу. Діти, папороть – це не тільки красиво, а й дуже цікава рослина, яку варто вивчати і спостерігати в природі. Ось ми з вами і дізналися про таку рослину. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята!